Дедалі частіше на вулицях можна зустріти людей, які просто на ходу щось вивчають на екрані своїх смартфонів. Зовсім не обов'язково, що вони пишуть повідомлення друзям, призначають побачення чи чатяться у соцмережах. Можливо, вони просто полюють за покемонами.
Є покемони, яких треба збирати, вони розкидані по всій території будь-якого міста, де якщо брати окремо місце як локацію. І вона працює, от, власне, гра працює по принципу геолокації, тобто місце, точка покемона, вони будуть заховані по місцях, де є відомі пам'ятки архітектури, відомі якісь місця, відомі кафе. І збирати, шукати покемонів можна взагалі будь-де. Тобто немає одного місця, де, наприклад, всі от прийшли, зловили покемона одного, і потім всі в те місце також приходять шукати. Вони знаходяться будь-де, в будь-який момент можна знайти будь-якого покемона.
Pokémon Go – це незвичайна гра про покемонів, у якій гравець використовує смартфон для дослідження цифрового світу. Безкоштовний мобільний додаток заснований на технології доповненої реальності, який перетворює реальний світ в ігрову карту. Замість дослідження віртуального світу у пошуках Пікачу чи бульбазаврів доводиться досліджувати світ реальний.
Це називається, такого типу ігри називається RLGames, як Real Life Games, тобто гра основана на тому, що у вас є, як, хай буде Google Maps, да? Тобто карта, і карта, яка зв'язується віртуальною реальністю з вами. Тобто там є маленький чоловічок, ви свої персонажа вибираєте, да, чоловіка чи жіночої статі, і от ви цим чоловічком ходите. Відповідно, як ви рухаєтесь по карті, так само чоловічок робить кроки вперед, назад, взад, вліво, от так от. І коли ви підходите до якогось місця, обов'язково має бути гра або ваш девайс підключений до інтернету і має мати вихід до GPS.
За 3 тижні після релізу Pokémon Go уже найпопулярніша гра в історії мобільних ігор. Це ледь чи не найбільш обговорювана тема у світі. Хтось активно підтримує таке нововведення, адже у пошуках покемонів користувачі стають фізично активними. Ходять вулицями і досліджують різні пам'ятки та цікаві місця свого міста. Психологи зазначають, ця гра може бути корисною і для психологічного здоров'я людей. Однак, як і з будь-якою іншою інтерактивною грою, потрібно знати міру.
Перш за все, як будь-яка гра, вона несе позитив, само собою. Це можливість в тому числі і вийти з віртуального простору, трошки там на вулицю роззирнутися навколо і поспілкуватися якось з людьми, а не тільки сидіти там в телефоні. І це можливість просто погратися, відпочити, переключитися. Ну, є, звичайно, я не знаю, наскільки це небезпечно, наскільки там в самій грі враховані якісь такі моменти просто фізичної небезпеки на вулиці, але, в принципі, я не бачу нічого страшного в цьому. Я вважаю, що це цікава, там, така сучасна гра, яка, в принципі, має право на існування. Ну, інша справа, що є така штука, як мода, да, це модно зараз, тому багато хто грає в неї. Але, ну, за якийсь час мода пройде, люди перестануть грати.
Ужгородці активно долучаються до покемономанії. Збирають покеболи, полюють за віртуальними істотами, відшуковують поке-станції, воюють за право бути першими на них та навіть вирощують власних покемончиків. Встановити ж таку популярну гру примушує цікавість та мода.
Це зараз декілька тижнів грі, і от на хвилі популярності цікаво, що ж воно от таке от є. Цікавість і бажання щось нове для себе отримати. Бо це, певно, то, що я хотів би отримати от від такого типу ігор. Ну, знову ж таки, геолокаційна гра, яка цікава по самому змісту. Зараз у мене близько 40, майже під 50, якщо я не помиляюсь. От я тільки два рази грав в Ужгороді, тільки 3 дні. От як приїхав після релізу гри в Ужгород, власне, зробив один такий забіг Ужгородом і на своєму досвіді можу сказати, що ця гра насправді є дуже і дуже і дуже заставляє вас ходити багато. От я особисто пройшов близько 5-7 кілометрів, граючи в цю гру. От ходив в наушниках, от ловив от цих самих покемонів. Люди на мене дуже дивно дивилися, думали, що ж це він таке робить цікаве.
Pokémon Go за перший тиждень після релізу завантажувалися у мобільні частіше, ніж будь-який інший додаток. А компанія-розробник змогла обігнати за ринковою вартістю навіть світових гігантів. Першим у світі усіх 142 покемонів, доступних у Нью-Йорку, зміг зібрати 28-річний Нік Джонсон. Зупинятися хлопець не планує. Подорож до Австралії, Європи та Японії для поповнення колекції покемонів чоловіку оплатять спонсори. Ужгородці, а ви зможете позмагатися за рекорд?